Greenpeace is conducting its investigation into the war crimes of the Russian state. Грінпіс проводить розслідування воєнних злочинів Росії, зокрема запуск дрона шахет в новий Чорнобильський саркофаг. Росіяни поставили під загрозу всі зусилля та мільярди євро, які були вкладені в спроби захистити довкілля від наслідків ядерної катастрофи 1986 року. Тоді приблизно 5% радіоактивних речовин всередині цього об'єкта потрапили в довкілля навколо Чорнобиля, зокрема в охолоджувальні басейни. 95% все ще всередині цієї величезної споруди. А в лютому 2025 року Росіяни пробили дірку в саркофазі. У наступні години та тижні у просторі під дахом згорів матеріал, де він має підтримувати та тиск, щоб уникнути корозії ключових частин конструкції конструкції, яка мала поіснувати понад 100 років. Поки триватимуть спроби виведення з експлуатації та демонтажу цього об'єкту. Отже, російська атака стала абсолютно ніщівним ударом по міжнародних зусиллях, спрямованих на стримування небезпеки, пов'язаної з чорнобильською катастрофою. І водночас це безперечно воєнний злочин проти України, проти Європи, що демонструє байдуже ставлення російського уряду до ядерної безпеки.